Всім привіт, всім доброго дня. Е, насамперед, що день?
А вода у тебе?
Да, у мене водичка. Насамперед хочу всім подякувати за вчорашнє привітання. Всім, всім велике-велике дякую, хто мене вчора привітав з днем народження. Е, я <laughs> перечитала усі привітання. Е, мені було дуже приємно і, мабуть, ви знаєте, ще ну, ніколи мене не вітало так багато людей, як вітало в цьому році. Також окреме велике дякую тим, хто мені матеріально мене поздоровили, теж привітали. І я сьогодні вже <laughs> собі зробила подарунок. Тут є магазинчик у Поляні із стоковою обув'ю. До речі, дуже гарний магазин і дуже великий вибір обувки всякої, і чоловічої, і жіночої, і дитячої. І я сьогодні там за ці гроші, ну не за ці гроші, а мені Альона вчора подарувала, також глядачі мені трохи перерахували. І я купила собі босоніжки. Зручні, зручні, щоб мені було зручно ходити і знімати вам відео. Так що всім дуже ще раз велике-велике дякую. Так, а тепер зараз куди ж ми йдемо, куди ми приїхали? Сьогодні в нас цікава локація. Я хотіла вже дуже давно тут побувати, але мені було з тих місць відпочинку, де я відпочивала, завжди було далеко. А сьогодні це в нас тут поряд, тут скільки, двадцять шість чи скільки кілометрів. І ми приїхали в замок Шенборна. Або, як він ще називається, замок Берегвар. Це я йду тут, бачите, яка гарна доріжечка. Фух, і вона йде в ліс і вверх. А от я вже запихалася, балакаю і запихалася. Так що сьогодні, хто кому подобається, хто хоче подивитися на замок Шенборна моїми очима, будь ласка, приємного перегляду. Буду для вас фух, все знімати. У нас вчора було дуже жарко, дуже, прям дуже. Було парко. А тоді ввечері, як почався дощ, така була злива скаженна. От, то зранку було добре. Але вже зараз, ну да, вже день, мабуть, десь чи пів першого. Я просто годинник на зарядку поставила.
І, ну, десь так. І зараз теж жарко. А тут ще просто вологість сумасшедша, воно наче і не так багато градусів, як велика дуже вологість. Що ж такі дощі йдуть? Ви бачите, яке тут все зелене, гарне. О, тому вологість скажена. Але я також відмітила для себе, що завдяки цій вологісті шкіра стає набагато краще. От в нас сухе, сухе повітря, а тут вологе. І навіть шкіра на ручках, і на обличчі стає більш така, знаєте, насичена вологою. І ботокс той не треба, чи що там, гіалуронка не треба. Просто треба <laughs> тут жити. В общем, оце такі, такі в мене справи. Фух. Важко балакаєш, коли і йдеш вгору. По прямій то нормально, а воно все время йде горка в горку, в горку, в горку дорога. Дорога дуже така живописна, гарна, красива. Значить, вхід платний. З дорослого коштує тридцять гривнів на вході. Дитина двадцять, по-моєму. Ну, в нас не взяли, за Дениса не взяли. Взяли тільки за дорослих. Так що йдемо дивитися граф, цей замок Шенборнів, замок Беренгвар. Берегвар. Бачите, тут є ось вказівничок по дорозі, куди йти, щоб люди не заблукали. Палац Шенборнів нам туди. Ми йдемо. Дуже гарна така доріжка вимощена, дуби тут такі, не знаю, по скільки їм років, такі всі здорові дерева. Ці дерева багато чого пам'ятають. І ми йдемо далі. Ось така здоровецька галявина. І вже там між дерев проглядається замок. О, вже видно його трішечки. Десь як дерево гарно плющом обвите. Тут дуже гарний парк, наскільки я знаю. Великий, гарний. Сьогодні погуляємо, подивимося. О, який дуб. М-м, красивий який. Там прямо воно у мохі гілки такі красиве, красивенний. І такий аромат, знаєте, цим дубовий аромат. Неймовірний. І ось вже виглядає Замок. І ось сам замок Берегвар. Ось такий замок Берегвар, він же палац Шенборнів, являється романтичною резиденцією графів Шенборнів. Зараз тут санаторій. Зараз він використовується як санаторій, так і навіть якось, ну, дивно те, що в такому приміщенні санаторій, бачите, екскурсії. Ось така краса. Вежі і стіни замку Берегвару, вони, знаєте, такі, наче позичені з якогось лицарського роману або казки про чаклунів, про всяких та героїв. І не дивно те, що завдяки цьому любили дуже за часів Радянського Союзу, любили використовувати цей замок як декорацію до фільмів. Тут знімалася «Снігова королева», і тут знімалися сімнадцять миттєвостей весни фільм. Колись цей романтичний палац слугував резиденцією та мисливським будинком для для шляхетної родини графів Шенборнів. А на санаторій він перетворився в тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли вже <laughs> в цьому краю не залишилося натяків на всяких аристократів. Тоді тут вирішили зробити санаторій. Ви подивіться на цю кришу, яка вона теж прям мохом вкрита. Казковий вигляд споруди – це данина модному наприкінці дев'ятнадцятого століття стилю під наз-, під назвою неоромантизм. Вся будівля виконана в цьому стилі, в стилі неоромантизму. Архітектори ніби дійсно прагнули відтворити в реальності казковість палацу, поєднуючи елементи готичної та романтичної архітектури. І також в цьому замку є така, знаєте, своєрідна родзинка, тому що він побудований за астрономічним принципом.
І це означає, що кожний елемент споруди не тільки виконує свою практичну функцію, але й має символічне значення. Так, кількість вікон становить триста шістдесят п'ять. Ну, я їх не порахую, але кажуть, що так воно і є, за кількості днів року. І ще одне віконце тут є десь замуроване на випадок, на випадок високо, високосного року. Димоходів у палаці п'ятдесят два. Ви подивіться, скільки тут цих димоходів. Стільки ж, скільки у році тижнів. Входів дванадцять за числом місяців, а кути замку прикрашають чотири вежі. Ось, бачите, такі ось чотири вежі, що відповідають чотирьом порам року. Шпилі оздоблені флюгерами. Ось видно. І там он на шпилях флюгери. І курантами. Ну, куранти ми з того, з того боку ми пройшли куранти. А на одній з веж встановлено дзвін, що відбиває кожну годину. Також вони вкрашені тут і барельєфами, і вітражами, і з символікою родини Шенборнів. Ось, бачите, так виглядає вхід. Зараз в санаторій Карпати, спальний корпус номер два. Так, ну що, підемо подивимося на нього з других боків, боків і сторін. Людей багато. Ось я люблю Карпати. Дуже гарно все зроблено, все підстрижено. Отакі рози тут. Голий. Я зайшла всередину, бо тут Альона якраз була, бо ми трошки загубилися. Божечки, які високі двері, вікна якісь такі огромні. І... А ці, а ці, наоборот, малесенькі такі. І ми йдемо в камінну залу. Це залишилось те, що можна тут подивитися. О, яка люстра! Дітвора шумить. Камін який. І ця така, бачите, <laughs> які сходи зроблені гарні, наче ото із Гаррі Поттера. І, до речі, ці сходи не реставровані, вони ще з тих часів, коли цей замок був побудований.
Жалко, що ми не в будній день, тому що там працює бібліотека, було б цікаво зайти в бібліотеку.
М-м-м.
Ну це і все, там нічого немає.
Ну, там, понятно, там спальний комплекс. Ось такі двері. Дуже гарно. А тут таке гарне, красиве озеро.
О, а я в той домик полізу.
Блін, дивися, квіти на воді.
Угу.
Квіти на воді. Квіти.
Скільки тут їх, цих лілій. Яка краса. А, і качечки теж <laughs> сидять. Дуже гарно. Ви бачите, сьогодні тихо-тихо. Вчора такий у нас вітрюган був, а сьогодні дуже тихо. Прям ніде нічого не, не зашевелиться. Місце для резиденції було обрано настільки вдало, що власникам навіть не довелося вносити значних змін в ландшафті. Коло палацу за наказом графа був розбитий розкішний сад дендрарій, який сьогодні перетворився на парк санаторію. В парку можна побачити велику кількість рідкісних рослин, італійські гліцинії, веймутові сосни, тиси й магнолії. Навесні зацвітає екзотична японська сакура, яку привіз до палацу граф Шенборн власною персоною. Англійський сад займає дев'ятнадцять гектарів території. Його прикрашають декілька скульптурних композицій, що зображують оленя та ведмедів. Під формулюванням «англійський сад» треба розуміти просторий парк з великою кількістю зелених газонів і стежок, що частково зберігає елементи дикої природи. У центрі саду викопане декоративне озеро, яке ми зараз тільки що не дивилися. Як і архітектурна композиція замку, озеро має символічне значення. Його обриси відтворюють мапу тогочасної Австро-Угорської імперії. Отже, перші власники замку були палкі прихильники австрійської монархії. Також тут зараз є такий невеличкий зоопарк. Вон, бачите, гуси, <laughs> півник. Подивимося, хто тут ще є. От чудово тако кататися, да, коло парку, на качельки.
Угу, значить, тут є сарна європейська, ще дика коза. Але щось не видно. Ну, десь повинна бути. Ні, не бачила павліна. На доміку сидить.
І хвост розпускав даже.
Да.
Якщо посидіть, почекати, то він постійно ним шевелить і розпускає. Воно.
А, он де бачу, бачу, бачу.
А гуси такі здорові.
Да, гуси прямо такі. Он де павлін.
Ляля, ти не підеш до гусей.
З великим хвостом, мабуть, старенький вже павлінчик.
Він тільки що так гарно його розпускав.
Да? А, красивий. Трапився нам по дорозі магазинчик, і так як дуже жарко, то Деня вже ось буде морозиво. Альона, ти теж собі морозиво взяла?
Тоже, да. Воно хоч холодненьке, нормально.
Ну да. А я пити хочу.
Ні-ні-ні, синок, іди сюди.
Там є в холодильнику.
А я холодну ж не люблю воду.
Ну, ти можеш піти взяти щось.
А ми зараз дійдемо до мінерального джерела, я там водички нап'юся.
Ні, успокойся.
Там десь є е, в глибині е, парку, там є молодильне, молодильне джерело з мінеральною водою. І це не легенда, це кажуть, що дійсно так. І там є і попити можна, і можна вмитися тою водичкою. Чудове місце, дуже гарно. Дуже гарно. Зони відпочинку зроблені, таке, знаєте, все для людей. Всі ми, <laughs> всі ми вже з морозивом і йдемо шукати молодільне джерело і мінеральну водичку. Жарко, дуже жарко, мокро. Я говорю, я Альоні кажу, я з задоволенням кажу. Ні, то тут до, до санаторія, мабуть. Мабуть, от воно лівіша дорожка вглиб саду вона йде, тож воно до корпусу.
Да ні, уже зараз піду на, на столову.
От.
Уже півдруга, так що.
І я говорю, з задоволенням <laughs> вмиюсь не для того, щоб помолодіти, ні, ну і для того теж. А, от, а просто для того, тому що дуже жарко. Йдемо шукати. Такий тут ліс теж. Такий, знаєте, якийсь чарівний. Це дітки всі в таких голубих кепочках. Це, ну, це не, не дітки, це, мабуть, піонервожата, але тут дитячі лагері. Крім того, що санаторій, тут іще дитячі лагері є. О, дивіться, як гарно місточок. Отут ліс чимось схожий мені на Східницький. Ось, значить, знаєте, <laughs> йдете до джерела до третього. Бо тут трохи є вже й хвойні, ну мало хвойних. Бачите, як гарно.
І ось ми дійшли до цього джерела, джерело краси, де можна і вмиватися, і пити цю водичку. Я доїдаю морозиво, ніяк не доїм.
Давай ще.
Воно з гліцерином.
Так.
Поставьте его тут хай п'є.
Да-да.
Воно, дивися, ручейок, Альон.
Вон, вот ручей.
Она тут.
А, ми питаємося Лялю напоїти водичкою.
А.
Холодна, добра така. Ой, хорошо. Прелесть прямо. Щоб було завжди вісімнадцять.
Ой, боже, я опустила.
А?
Не побачила, як опустилась камера.
О.
вісімнадцять вже не буде ніколи. На жаль.
Ну що, помолоділа? <laughs> По-моєму, з одного, одного разу мало. Це, знаєте, треба тут жити, мабуть, і кожен день вмиватися, може, тоді щось буде. Ну, все одно. Ми тут відмітилися. І, знаєте, так, водичка така прохолодна, така лідяна, можна сказати, і дуже гарно е, зняла оцю жару, оцю з лиця, ну, гарно. І ручки помила, і краса. Гарний парк, гарний замок, знаєте, вже тепер можна сказати, що цей гештальт у мене буде закритий.
Слышишь, Олег подъехал и говорит, уже можно сегодня даже сейчас э, забрать.
Е, мені, ну, подобаються такі міста, і подобається мені їздити кругом, тому,
Как вы с Натальей дела? На работе, не?
тому, тому як є можливість, Боже мій, оце чолку от треба було йти до своєї перукарки стригти, бо вона мені оце таке настригла, хай Бог милує, що стригла, що не стригла.
Я сейчас скажу, потому что он говорит, я, я підскочив, говорит, то говорит, как там пиздите девчата.
О, в цю жару. Хочу вам трішки теж познімати, як співають пташки. Дерева які, бачите, з мохом таким.
Ну, йдемо далі. Та оце ми, в принципі, вже все і подивилися. У нас сьогодні буде ще, мабуть, один замок, якщо ми встигнемо.
Ну ні, то добре, то якось ще розберемося, я буду на телефоні. Ага, понял. Да, на связи я сейчас я позвоню. А я думав, воно тут десь.
Угу. п'ятдесят дві камінних труби, які означають п'ятдесят два тижня за рік.
Ау.
триста шістдесят п'ять вікон і одне вікно десь є замуроване <laughs> на, на випадок цього ж високосного року.
Нормально.
Те замуроване вчора казали, те кругленьке, бачите, де це?
А, ото там, а я дивлюсь, ось замуроване теж.
Ні, ото іменно те сказали, да.
Ото те, да, замуроване. Угу.
Яке ото кругленьке?
Да. Он зверху.
Так розбирай же його на високосний год.
Да?
Да, розбирають?
Потім на наступний рік збирають.
Да, за- закриваю знову.
А, бачите, зразу надходить інформація.
З тої сторони годинник зараз подивимось. Да, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Замок, бачите, дев'ятнадцяте сторіччя. Дивіться, який, який фонарик. Люстра яка. Давайте заглянемо, тут немає вік-, віконця. А, тут просто так сходинки. Тут просто сходинки.
Подожди.
О, тут теж які. Дві години дня зараз.
Зараз ми обійдемо десь. Пішли на потіньок.
Вон, де, бачите, годинник.
сто тридцять три роки.
О, Альона вже посчитала. сто тридцять три року. Замку. От такий замок Берегвар.
Але з фасаду його немає. Що ж він зараз мовчить?
Може, зламався? Ні, годинник іде, але щось не бемкало.
Можливо, не кожен час.
Може, ми не почули, може, вже воно пройшло.
Можливо, він не кожен час бемкає.
І там он е, герб. Он на горі герб Шенборнів.
Під годинником?
Да, да, ото герб Шенборнів.
Ото їхній герб.
Угу.
Корона, а під ним лев.
Да.
Ну і подивися там.
О, який будиночок ось, дивіться, на горі стоїть. Зроблений на цьому, на колоді. А там і другий. А для кого це? Для птахів чи для кого? Глянь, які будиночки. Один і другий. А далі туди йде готель.
Та ну я тут не пішов.
М?
На першого я знаю, як за. А, тут три.
Три будинки.
Ага, аж три. А, маленькі такі прикольні. Дивіться, яка краса.
Три будинки.
І ось замок з цієї сторони.
Дайте я все виложу, все забуду.
Куди, синочок? Наверное, там не можна.
На оба.
Деня, тобі сподобався замок? М? День.
Я ж показала.
Да, класний.
Пойдем, подивись.
А ти бачив, як тут дерева ось заплетені? Диви, які красиві, День.
Гарно.
О, фонарик.
Фонарик.
Бархатные тяги, бархатные тяги, бархатные тяги, бархатные тяги, бархатные тяги.
Ну що ж, е, побували ми в- коло замку Шенборн. Я думаю, вам буде цікаво теж, хто тут не був, хто, кому буде цікаво подивитися, ну, так як я його побачила, цей замок. Замок дуже гарний. Так що, є, якщо є можливість, приїздіть сюди. Ну, це треба подивитися, це наша теж історія. Е, І е, де, де в нас таке? Ну, я з центральної України, в нас дуже мало замків, тут замків дуже багато. І, до речі, це мій перший замок, який я побачила власними очима. Перший замок. У мене в е, <laughs> цю відпустку перший раз я була в аквапарку, перший раз я з'їхала на горки за своє життя. І перший раз е, я побачила оце перший замок е, мій, який я от побачила так воочию, е, це е, Шенборнів палац, тому що е, ми проїздили м, повз замок Маланок, ой, Паланок, то я його бачила тільки десь там, знаєте, вдал- вдалечині на горі. Е, Замок чудовий, красивий, величественний такий, так що приїздіть, у кого є можливість, приїздіть сюди і дивіться. Ну, а все, а ми поїхали далі.